триста шістнадцять ідей, як можна рятувати природу. У форматі твору роздуму, малюнка, аплікації, екосумки, екочеленджу чи слайд-шоу. Креативними рішеннями ділилися діти з різних куточків України, котрі долучилися до екологічного конкурсу «Рятуймо природу в час війни». Четвертокласник Роман Світлик готував відеороботу. Спершу декламував вірш, а далі ділився роздумами про війну.
Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ці слова української поетеси Ліни Костенко наповнені любов'ю до рідної землі. Вони дуже близькі для мого дитячого серця. Я з задоволенням долучився на це, до цього конкурсу, і я брав участь у номінації «Нехай буде мирним небо», і для цього я зняв відео, у якому я висловив свої емоції щодо війни. Але тема війни мені дуже близька, тому що мій тато в лавах З С У захищає Україну від російських військ. Я, як і всі діти країни, надіюся на закінчення війни і про перемогу країни.
Хлопець каже, у відео переважають сумні емоції, проте він твердо вірить у мир та перемогу.
Війна забрала наше дитинство. Ми водночас змушені були подорослішати, дбати про себе і про рідних. А ще війна змусила нас цінувати свою рідну землю, наше місто, країну. Я вірю, що війна скоро закінчиться. Україна обов'язково переможе. Дякуючи Богу і З С У, ми будемо щасливо жити на рідній землі, милуватися її красою. Я хочу, щоб більше було таких конкурсів і дітей більш зацікавлювали, щоб вони не заморочували свої голови цією війною. Я зайняв перше місце в конкурсі в цій номінації «Нехай буде мирним небо», і в мене має бути приз смарт-годинник і грамота.
Із поміж робіт і твори роздуми.
Людина прямо залежить від природи, і війна шкодить нам буквально всюди. Тож бережіть природу, усіх її учасників та не забувайте про те, що ми теж частина природи. Мій твір називався «Рятуймо природу в дні війни». В ньому я написала всі свої відчуття та загрози, які можуть бути в сучасному світі внаслідок війни. Я згадала про загрозу нестачі води, їжі. Також я згадала про ядерну загрозу. Загалом я завжди беру участь в багатьох конкурсах, і мені це просто подобається як учаснику.
Покреативили діти й з екосумками.
Я закликаю молодь перейти з поліетиленових пакетів на екосумки і також зберегти природу. Моя сумка виготовлена з екологічно чистих матеріалів.
Забруднення річок – тема, над якою теж міркували учасники конкурсу.
Я взяв участь у номінації «Страждання природи у дні війни» та здобув друге місце за відеоролик про забруднення річок. Я вважаю дану проблему актуальною у сучасному світі, адже саме ми, люди, є основними забруднювачами вод. І якщо ми не змінимо свої дії, то дефіцит питної води не за горами.
Чи перестане страждати природа, залежить тільки від нас, тож давайте будемо дбайливими господарями нашої землі.
Серед організаторів конкурсу – Міжрелігійний та громадянський природоохоронний форум Східної Європи, який реалізував ініціативу в межах проєкту «Церкви, релігійні та громадські організації для екоосвіти національних меншин».
Ми в партнерстві з Союзом охорони природи Німеччини і в партнерстві з Закарпатським обласним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді провели надзвичайно унікальний конкурс. Належним чином намагалися їх оцінити, відібрати, нагородити учасників. Це надзвичайно важливо. І результати ми розійшлемо нашим партнерам по країнам Східного партнерства. Це в Молдову, в Грузію, оскільки вони дуже за нас переживають. Що в нас відбувається? І, зокрема, природоохоронні організації, вони переживають за стан довкілля, за збереження навколишнього природного середовища, а воно дуже потерпає в часі війни. У людей є свої проблеми, так? Інші проблеми. Це війна, втрати, біженці, матеріальні втрати і так далі, і далі. І дуже важливо в час війни підкреслювати вразливість природи, оскільки природа терпить щонайбільше.
Історії всіх цих триста шістнадцяти конкурсних робіт прожила Оксана Кремінь, завідувач відділу організаційно-масової роботи обласного еколого-натуралістичного центру. Каже, мета конкурсу – нагадати суспільству про важливість охорони та збереження природи. Крім того, підтримати творчих дітей.
До нас надійшли дитячі роботи із закладів загальної середньої та позашкільної освіти. В основному це дітки віком від восьми до чотирнадцяти років. Найактивнішими учасниками виявилися школярі з Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, навіть Донецької, ну і, звичайно, Закарпатської областей. Журі оцінювало роботи за такими критеріями, як загальне враження від роботи, креативність, новизна, відповідність роботи конкурсу.
Організатори отримували й роботи, які не відповідали умовам та положенням конкурсу. Усе ж дитяча фантазія зачарувала дорослих і декого відзначили окремо за оригінальність.
Ось, до прикладу, в номінації «Екологічна сумка з мотивами природи» нам надіслали досить оригінальну і креативну роботу, яка називається «Пес Патрон». Робота надійшла до нас з Тячівського району. Так, робота не відповідає деяким положенням конкурсу, бо вона екологічна сумка, яку не можна застосувати в побуті, з нею не можна піти до магазину, але журі не могли не відмітити цю роботу. Всім відомий пес Патрон, всім відомий півень із Бородянки, про нього знають не лише в Україні, а й у всьому світі. То ми ж, звичайно, будуть дітки-виконавці нагороджені відповідними призами та грамотами.
Схожі конкурси вписуються в загальну канву роботи Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру, адже і навчають, і виховують в екосвідомому дусі.
Ті заходи, які проводяться зараз, це фактично айсберг, висота айсберга. Вони розкривають той зміст, наскільки ми зуміли те, що Повинні зробити, реалізувати. І я, наприклад, дуже задоволений дійсно роботами. Проявлена така, ну, тематична креативність. Всі роботи приурочені і захисту природи, і в тому час військовій позиції. Видно, наскільки свідомо дітки підходять до цього. Ясно, що на це їм дали і батьки багато знань, умінь, і педагоги, але вони самі дітки реалізували його, ну, на прекрасному рівні. То нам приємно відмітити, що та мета, яка була поставлена в цих конкурсах, вона досягнута.
Поруч із дитячими роботами і результати конкурсу методичних розробок серед учителів, який координувала Ольга Величканич.
Брали участь педагоги, вчителі і ну, педагоги закладів загальної середньої освіти і позашкільної освіти Закарпаття і інших областей України. На цей конкурс вони подавали свої розробки занять, уроків, екскурсій, потім різні такі розробки дидактичних ігор, і екокалендарів, оповідання, різні ті матеріали, з якими вони працюють з дітками. В цьому конкурсі були чотири номінації: це екопросвітницьке заняття, екологічна проза та поезія, дидактичні ігри та календарі і конкурс екоідей.
Чистота природи у наших руках. І в час війни довкілля потребує ще більшої турботи від нас. А схожими конкурсами діти доводять, що і майбутнє природи у надійних руках екосвідомих людей.